Доброго дня. Що сталося?
Що так подивимося документ?
А можна ваші подивитися?
Будь ласка.
Да.
Капітан, капітан Пічук, Надвірна військкомат.
Так. Так, дуже, дуже хорошо. А ви з якою ціллю цікавитеся?
Ми цікавимося, що у нас люди роблять на київських, на київських номерах.
Що у вас люди роблять? У вас є в повноваженнях таке, ну, цікавитись таким?
У вас є повноваження мене знімати військового?
Ви ж не на блокпосту, ви ж наче підійшли самі до нас.
Яка різниця? Яка різниця?
Є повноваження, ми в громадському місці.
Ну, яка різниця?
Ну, є різниця. Ми в громадському місці, ви до нас підійшли.
Читаєте законодавство.
В чому питання?
Так, ну, я до вас не підходив, я підійшов до мужчини.
Ну, добре, це е, мої колеги.
Ну.
В чому питання?
Ну, добре. А ви, ваші є якісь документи? Я вам представився.
Звісно, є, да.
Ну, покажіть, будь ласка.
Будь ласка.
Ну, я, я вас не знімаю. Що ви?
Ви мене і не можете, ну, знімайте, якщо хочете.
Що?
На здоров'я, я що ж, я ж вам не забороняю. Да, заберіть, будь ласка, посвідчення з рук. Так, ще якісь питання є до нас?
До вас, ну, мені цей документ нічого не каже. Мені військ...
Ну, мені ваш теж особо, особливо нічого не каже. Який вам треба документ, що вам щось казав?
військовий ваш квиточок.
Військовий?
Так.
На підставах.
В підставах, чому військовий стан, ви зараз знаходитесь на службі.
Закон, де написано, що я маю військовий документ носити.
Паспорт, паспорт, так, ну.
Паспорт є. Ну, так в чому питання?
Надайте свій паспорт.
Так військовий документ чи паспорт?
Ну, а ми перевіряємо плюс військові документи. У вас є в наявності.
Та ви можете перевіряти навіть ветеринарні книжки.
Та ви собі носіть свою ветеринарну книжку.
Понімаєте? Ви що хочете, те і перевіряєте. У мене є паспорт громадянина України.
Ви собі...
Мені плювати, що ви там перевіряєте. У вас які, які у вас повноваження?
Що ви кричите? Що ви кричите?
Я не кричу, я нормально розмовляю.
Ви кричите.
Ні, я не кричу. У мене такий голос.
Ну, це що, якась піар-акція, що?
Яка піар-акція?
Ну, а що це таке?
Це у вас якась піар-акція? Ви підійшли?
Я вас не знімаю на камеру, мужчина.
Підійшли? Це мої прямі, прямі, да, прямі обов'язки мені
І ми не знімаємо, ми фіксуємо.
Що ви фіксуєте?
не фіксувати вас на камеру, на відео.
Що? Мене? Що ви фіксуєте?
І вас в тому числі.
Що ви фіксуєте?
Вас фіксую.
Для чого?
Ну ви ж підійшли, що, що ви перевіряєте?
То ви всіх е, фіксуєте на камеру?
Да, в публічному місці маю право це робити. Тим паче я журналіст, да.
Військовий стан військових?
Да, військовий стан військових, да.
Ну, надайте свій рівень акредитації.
Якої акредитації, що ви...
Ну, журналіста.
Я ж вам представив своє посвідчення журналіста.
То посвідчення потерте, нічого там не видно.
Який рівень акредитації? Ще раз показав?
Все, вам наказ показали?
Наказ що?
Що ви хочете?
Ви показали
Давайте почнемо з того.
Все, уважаемый.
наказ, ні, од... ні однієї людини.
Що ви хочете?
До свидания.
Ну, до, до, до побачення. У нас
Що ви хочете? Ну, ми інциденти вичерпані, чи далі будемо продовжувати полемізувати?
документи свої надайте, будь ласка.
Документи які? Які? Паспорт, будь ласка. Надаю паспорт.
Плюс військовий документ.
<laughs> Ну,
Ну що значить плюс військовий документ?
Ну, до цього військовий документ.
скажіть, будь ласка, я не хочу вас ображати, ви вроді З С У, да, захищаєте нас.
Паспорта вам хватає чи ні? Ми не вроді З С У.
Ви зараз, ви зараз, ви зараз починаєте.
А ви що захищаєте?
Що я захищаю?
Так.
Я? Я не...
Так, ну, то я ж питаю.
Ось мій паспорт.
Добре.
Український паспорт, бачите? Був приписку показати?
Звичайно.
Будь ласка.
Я не побачу вашу приписку. Покажіть ще раз, будь ласка.
Ще раз показую вам, дивіться.
Покажіть.
Воїни іслама. Хто натравив?
Ну, так то мені здається, ви воїни, ви воїни ісламу.
Мусора вас натравив? Мусора натравили чи хто натравив?
При чому тут мусора?
Ну, так в чому питання? От, бачиш приписку ось, Буча.
Бачу.
Все? Достатньо? Інцидент вичерпаний.
Ні.
Так, далі що ще?
Ну, мене цікавить, ви внутрішньо переселена особа, чи яким чином ви тут перебуваєте?
Не цікавтеся, я не зобов'язаний вам відповідати.
Чому? Ви зобов'язані відповідати.
Тому що шістдесят третя стаття Конституції, знаєш таку, ні?
Тому ви можете їй в суді сказати, що тому ви можете їй в суді сказати, що
шістдесят третя стаття Конституції, знаєш таку, ні?
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
Все, до побачення. Посвідч. Не знаю.
Можете від'їхати, щоб не порушувати.
Звісно, да. Да, да, конечно, да.
ви громадяни України.
Звичайно. Да, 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 да. Нормальний контентик.